Отже, Дніпровсько-Бузький лиман – це унікальне гідрологічне утворення, яке сформувалося у східно-західній частині Чорного моря, і передусім воно несе дуже значне господарське, економічне значення, стратегічне значення у контексті нинішніх подій, і вивчення його природи, природи його берегів, закономірностей їх формування та подальшого генезису є актуальним і необхідним. Взагалі, сам Дніпровсько-Бузький лиман складається з двох крупних частин – це Бузького і Дніпровського лиману. Ви можете бачити їх на відповідних космознімках, представлених на слайді. Ми вивчали береги крупної дніпровської частини. В межах нашого дослідження ми самостійно визначали параметри, оскільки в різних літературних джерелах вони відрізняються відповідно до того, як автори ведуть ем, вимірювання, до яких точок вони прив'язуються. Отже, ми визначили, що довжина Дніпровського лиману в зазначених межах становить п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят дві сотих кілометрів. Ширина змінюється від найвужчого семи кілометрів до найширшого вісімнадцяти кілометрів, і приблизна площа становить близько семисот кілометрів квадратних. У тектонічному відношенні ця територія представлена в межах широтного прогину Одеського тектонічного блоку північно-південно-причорноморської западини. У геологічному відношенні вона сформована породами четвертинного періоду, переважно це неоген. Ну і, власне, переходячи до особливостей, морфологічних особливостей берегів, ми виділили чотири основні такі зони в межах всієї берегової зони Дніпро-Бузького лиману, його дніпровської частини, де спостерігаються ті чи інші береги, і розділили їх. Тут ви можете бачити північні береги, які представлені Очаківсько-Ольвійським узбережжям і Херсонською частиною Олександрівсько-Станіславським узбережжям. Характерною особливістю цих, цих берегових зон є те, що, по-перше, вони складені пухкими легкорозмивними породами, це леси, суглинки, і е, особливістю також є те, що тут сформована потужна яружно-балкова система, і яри мають свій конус виносу саме до урізу води. Тут ми можемо бачити величезні кліфи висотою до тридцяти метрів з огляду на морфологію ярів. Самі яри довжиною можуть бути приблизно триста метрів, при ширині до п'ятдесяти метрів і більше. Окрім того, якщо яр виносить, ну, має близькість безпосередньо до берегової зони, тобто немає ніякої невеличкої такої пляжевої формації, яку ви можете бачити ось на першому фото представлена, то його нижні уступи можуть бути задерновані і формується фітогенний берег, тобто фітогенна подушка із чагарникової і водноболотної рослинності, рогіз, камиш і таке інше. Тут можна побачити різноманітні проявлення гравітаційних форм рельєфу від осипів, обвалів до опливин і тому подібних. Ця територія дуже динамічна, особливо в районах населених пунктів Олександрівка, Станіслав, оскільки через антропогенну діяльність місцевого населення, відсутність каналізації і через інфільтрацію відбувається активний розмив цих ярів, їхня активна підтримується їхня активна, їхня активна життєдіяльність, і у конусу виносу цих ярів внизу накопичується інколи величезна кількість осадового матеріалу, який створює в береговій зоні своєрідну подушку. Таким чином розмивається не берегова зона, а оця подушка. Розноситься цей матеріал, виноситься у лиман і далі відкладається на інших територіях. Е, наступна наша ділянка, яку ми виділяємо, це пригирлова ділянка річки Дніпро. І тут у відповідності до морфології, це східні береги, вона представлена численними алювіальними островами, які є частинами багаторукавної дельти Дніпра. Вони формуються за рахунок виносу того матеріалу річкового, який несе з собою річка Дніпро від Каховського, створів Каховського водосховища і аж до берегів лиману. Таким чином вони акумулюються, формуються, розвиваються і витягуються подекуди, інколи в сторону лиману, але знову ж таки за, е, при нагонах, штормових нагонах в лимані вони можуть, їхня тильна частина цих островів може розмиватися, хоча загальна структура їх зберігається. Наступні береги – це південні і західні береги. Вони тут представлені Кінбурнським півостровом, це південні береги, і західні Кінбурнською косою. Які особливості тут? Перш за все, тут спостерігаються Приблизно п'ятиметрова пляжова зона, тобто зона, яка існує між урізом води та обривами. Ви можете її бачити на цих двох фото. Також ви можете, на, за нашими даними виміру у дві тисячі двадцятому році, ми мали туди польову експедицію. Ми виміряли висоту обривів на певних ділянках, це до чотирьох метрів. Вони задерновані рослинністю. Можна побачити відклади порід, які там спостерігаються. І тут переважає обвальний, переважають обвальні процеси і, знову ж таки, фітогенні береги, які також консервують берегову ділянку. Унікальними, це те, що нас здивувало, може бути ось таке проявлення інфільтрації, коли вода з поверхні просочується і на оцих обвалах видно ось такі, ну, симпатичні для нас вони були спершу незрозумілі такі форми просочування і видозміни піска. Західні береги представлені тілом Кінбурнської коси. Варто сказати, що тут відбувається акумуляція вздовж берегових потоків наносів, формуються пляжеві черепашкові формації піскові, вони також задерновуються в межах дисталі. І єдина активна зона, яка ну, досить динамічна, це оголовок коси двісті п'ятдесят метрів, які час від часу то розмиваються, то матеріал там накопичується. Це безпосередньо зона, де зустрічається Чорне море і Дніпровсько-Бузький лиман. Ось на цьому фото воно представлено саме краєчок цього оголовка Кінбурнської коси. Інша частина дисталі не змінюється або змінюється дуже слабо через те, що у радянський час були затоплені дві баржі. Одна зі сторони Дніпровсько-Бузького лиману, інша зі сторони Чорного моря. І ну, це досить надійно консерв... сконсервувало територію дисталі Кінбурнської коси, про що в своїй роботі зазначає Кривульченко Анатолій Іванович. Ну і, власне, висновки з цієї статті ми виявили, що сформувалися досить різні типи берегів, і на них протікають різні морфологічні процеси. І ми виділили чотири ділянки. Це північна, корінний берег, представлений абразійними ділянками берегів, східний представлений дельтою Дніпра, західний корінний представлений тілом Кінбурнського півострова, він також алювіальний і зазнає, та, крім того, еолового, еолового, еолового впливу, та західний або південно-західний безпосередньо тіло, тіло Кінбурнської коси, акумулятивна форма. На цьому все. Дякую за увагу. Буду вдячний за питання.
Добре, добре. Дякую за змістовну доповідь. Чи є питання, будь ласка?
Е,
Ну, у мене маленьке питання, може, навіть поправка.
Да, будь ласка.
<clears throat> Ну,
Олександр Борисович.
да, Олександр Борисович, я, до, до речі, дам слово, але він е, знає про що це саме, що це надійна баржа, надійно, як то говориться, зафіксовано, про це він скаже. Будь ласка, я вибачаю.
У мене трохи інше, трохи інше питання.
Добре.
Ви, за- я вам надаю, надаю слово, ну, можливість задати це питання. Потім я трохи, трохи інше задам.
Давай, давай.
Ну, добре, баржа ще на нашій пам'яті, вона перекочувала із Лиманської сторони на морську, тобто це не зовсім такий надійний, це дійсно дуже динамічна, динамічна ділянка, вона дійсно міняє свою форму. Ну, я просто таке зауваження, це не скоріше питання, таке зауваження.
Дякую.
Ще, ще питання?
Е, мож- Можна?
Е, а, є, вже, вже.
Е, В мене е, таке питання. Е, Ось ви вивчаєте е, береги Дніпровсько-Бузького лиману, і на сьогодні в останні е, двадцять-тридцять років е, на відрізку, як мінімум, від е, Волоської коси е, до е, узбережжя Коблево е, спостерігається дуже активна, е, дуже сильна активація е, абразійно-зсувних процесів. Тобто на даний момент е, сформувалася велика кількість значних за обсягами е, зсувів е, саме на материковій частині е, узбережжя Дніпро, Дніпробугу. Е, Як ви, ви, ви чи вивчали ви це питання, і якщо так, то які основні чинники ви виділили е, з точки зору такої активації?
Дякую за питання. Ми дійсно е, стикалися з цією проблематикою. Е, на жаль, польових виїздів е, на цю ділянку у нас не було. Вони були ну, є заплановані на майбутні роки. Сподіваюся на безпекову ситуацію. Однак ми маємо свідчення того, що там дійсно були масштабні обвальні процеси. Інколи берегова зона просто зсувалася, обвалювалася протягом одного кілометру. Ми можемо виділити дві, ну, я виділив дві причини цього: це природна і антропогенна. Антропогенна – це активна діяльність в межах, ну, яка близько до цих, до кліфів цих, і вона спричиняє своїми вібраціями, активною діяльністю, бо люди там можуть інколи е, щось викопувати, щось е, там досліджувати, інколи можуть е, туди виходити е, сільськогосподарські землі, знову ж таки, беручи до уваги діяльність людей тієї самої е, херсонської частини, херсонських берегів, то там е, і приватні домогосподарства, і цвинтарі, і так далі. Тому ця діяльність, е, звісно, порушує цілісність і хрупкість, ненадійність цього, цих порід, оскільки вони там також легко розмивні і легкосувні, пухкі породи, глини і суглинки. А природний чинник полягає в тому, що там значно менша площа пляжів на деяких ділянках, і це спричиняє е, абразію морськими водами, тобто води можуть е, бомбардувати ці кліфи, викликаючи бенчі, підмиваючи підніжжя кліфу, і ці кліфи можуть просто опускатися, зсуватися або ввалюватися, якщо е, їхня вітрова, ну, верхня частина е, значно занижена.
Ну, поя... не треба, не треба пояснювати, це розуміється так. Добре, ще окрім, Євген, ви вже задавали вопрос досить, а може ще в когось є питання?
Ну, в мене є, якщо дасте таку можливість, два питання.
Дякую.
Перше питання.
Да, будь ласка.
Е, довжина, чи вимірювалась вами довжина кожного типу берегів?
Ну, була спроба, скажу чесно, але дані отримались неоднозначні. Знову ж таки, все залежить від того, яким чином вимірювати цю довжину берегової зони. Тобто, чи вимірювати її безпосередньо від кліфів, чи вимірювати її безпосередньо від урізу води, там відрізняються, ну, різняться дані. Це все відбувалося за, ну, даними дистанційного зондування, тому дані суперечливі, потребують уточнення. На жаль, я на такій конференції не можу їх озвучити, щоб не бути неточним.
Дякую, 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 дякую.
Це, це питання якраз масштаб дослідження. Так, дуже простий, <laughs> ну, один з швидких відповідей. А, і друге таке питання. Ми бачимо, що вони доволі динамічні, всі ці берега. Активні, активні кліфи бачимо. Швидкості. Які, ви визначали швидкості? Тобто, як чисельно можна це характеризувати?
Так. Так, так. Швидкість абразії подекуди на певних ділянках вона, звісно, відрізняється. Там, де не ведеться активна, немає активного втручання людини, то вона може становити від сорока до п'ятдесяти сантиметрів на рік, а е, знову ж таки е, в межах активної діяльності, е, господарської діяльності, наприклад, там, де е, поля підходять близько до берегів е, лиману і завдяки зрошуванню, інфільтрації, то там е, абразія може становити і до одного, один-півтора метри на рік.
Дякую, дякую. Добре, добре. Е, ну, тоді обмаль часу я вам рекомендацію дам, що ви дуже і дуже ретельно засвоювали наукову термінологію. Вона у вас погана. Така, якщо б я на хінді вам розмовляв. Добре, дякую. Дуже цікаво.
Дякую за пораду.
Юрій Дмитрович, Юрій Дмитрович, вибачте, будь ласка, можна я е, вступлюся за Андрія Михайловича?
А, можна, можна на правах керівника.
Значить, шановна е, наукова громада, я просто хочу вам представити свого аспіранта. Він перший рік навчається. Він, скажімо так, на об'єкті дослідження був лише за часів миру під час навчально-польових практик. І те, що він зараз робить, це, я думаю, що майбутнє. Юрій Дмитрович, дякую вам, будь ласка, дуже сильно дякую за, за ті зауваження. Дійсно, Андрій Михайлович, потрібно з термінологією щось робити. Це однозначно. Но я тебе також вітаю, ти пройшов,
Да.
Ні.
пройшов, як это, крещение боем, и, между прочим, ты потом еще в жизни подумаешь, перед кем ты прошел крещение боем. Спасибо.
Це
Но мы же все,
Да, да, і, і ми
велика честь насправді.
мы все,
Так.
також хочемо, і ми також, як ми, нам дуже сподобалась доповідь, так що ми її підтримуємо всебічно.
да.
У нього є потенціал.
Ну вот, да, вот видите, Андрей, все же хвалят вас. Вы не отчаивайтесь. А то, что мы, как говорится, деды вам говорим, это на пользу. И мы чувствуем, какие у вас изъяны, а какие плюсы. Поэтому воспринимайте таки всегда критику воспри-, воспринимайте спокойно.
Це, звісно, це дуже велика честь, бо я на ваших працях, Юрій Дмитрович, ріс як науковець і в них варився, крутився всі шість років свого навчання, тому це велика честь взагалі познайомитися з вами і бути присутнім на конференції з вашою участю, звісно, і з іншими науковцями також.
Добре,
Це дуже приємно і дуже хвилююче.
добре, добре. Дякую за добрі слова.